Вау! Ви теж це бачите?
Та він просто твоє відображення.
Це неможливо.
Яке барвисте збіговисько.
Ем, пробач, але чому ти виглядаєш як я?
Це не я виглядаю, як ти. Це ти виглядаєш, як я. Чому ти виглядаєш, як я?
Взагалі-то я тут ставлю питання їжацюра новий, а тепер скажи мені, хто ти такий? Чому ти виглядаєш як я?
Не марнуйте мій час. Або вам це просто так не минеться.
Воу, воу, давай полегше, гаразд? Ми до тебе з миром.
Якщо чесно, я б йому врізав.
Не зараз. Може, ти припиниш кидатися в нас машинами та спустишся сюди потеревенити?
Ви прилетіли на гелікоптері Ган, тому нам немає про що теревенити взагалі. Зовсім.
Ну все, з мене досить!
Наклзе, ні!
Не хочеш потеревенити на кулаках? А! А!
Наклзе.
Наклзе! Наклзе, ти як?
Ой, да не дуже, ай.
Хто цей хлопець?
Цей їжак вражає більше, ніж той, з ким я бився раніше.
Чуваче, я ж поряд стою. Ну що ж, до справи, усі ми йому не по зубах.
Е.
Рао.
О! Ва! А хоча, може, й по зубах.
Слабкі.